Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже! У житті ізраїльського народу настають великі зміни. Тепер народом буде правити цар. Ізраїльтяни ще не знають, які труднощі їм доведеться відчути, відмовившись від верховенства Бога. Самуїл відкрив Саулу волю Божу. Тепер час народу дізнатися ім'я свого нового царя. Саул – цар мимоволі. Біблія, перша книга Самуїлова, 10 і 11 розділи.
Самуїл скликав весь народ ізраїльський. Спочатку відбулося особливе урочисте служіння Богові. Відтак Самуїл оголосив, що він має повідомити, хто буде царем. Він не назвав зразу ім'я, бо хотів, аби люди зрозуміли, що цього царя обрав їм Бог. Спочатку Самуїл визначив одне коліно з усіх колін Ізраїлю, назвавши коліно Веніяминове. З Веніаминового коліна він вибрав один рід. У цьому роді визначив царську родину. Затамувавши подих у цілковитій тиші, всі чекали ім'я, кого з родини Кіша назве Самуїл. «Саул буде вашим царем», – вигукнув він. Усі почали озиратися, бажаючи побачити свого нового царя. Але його не було. Де ж він? – запитували всі. Навіть Самуїл не бачив його. Ходімо, знайдемо його, запропонував хтось, і пошуки розпочалися. Нарешті, з вигуками задоволення, його витягли збудженого й забрудненого пилюгою з його схованки. Одна лише думка про те, що треба з'явитися і стати перед усім народом, так налякала Саула, що він зачаївся за великою купою речей, що була поза натовпом. І ось під вигуки схвалення його переможно напівнесли, напівтягли до Самуїла. Це людина, яку обрав Бог, виголосив Самуїл. Хай живе цар, кричали захоплено люди. Потому Самуїл розповів про всі обов'язки нового царя, а також тих царів, що будуть після нього. Ізраїльські царі мали бути особливими. Вони повинні були чинити те, що накаже їм Бог, а не те, що буде їм до вподоби.
Люди поверталися додому збуджені і задоволені. І Саул теж повернувся до батьківської оселі.
Чи корисний для нас приклад Саула? Він дуже соромився свого нового становища і тому ховався від людей. Ця скромність говорила про те, що він не величається перед оточуючими, а навпаки, боїться бути недостойним правителем. Та чи довго буде таким сумирним і смиренним Саул? До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. До побачення!